Партнер проекту КНАУФ.
двадцять четвертого лютого проснулася від того, що роздався телефонний дзвінок, подзвонила свекруха чоловіка мати і дзвонить, каже, діти, збирайтесь, збирайте чемодани, почалась війна. Нам в це не вірилось до останнього. Чоловік навіть поїхав на роботу, він працює на Д П «Антонов», аеродром на наземній службі. І в одинадцять годин дня дзвонить мені, каже, Іра, налетіли гвинтокрили, я буду біжати в бомбосховище. Я кажу, ніякого бомбосховища, ми з маленькою донечкою вдома залишились самі. Кажу, їдь додому, тому що нам дуже страшно і ми дуже тебе чекаємо. Він через хвилин десять-п'ятнадцять приїхав, розказав, що він був свідком того, як перші гвинтокрили садилися на самому заводі.
Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону е, аеропорта, бомблять аеропорт, чути, що йде бій.
Він приїхав, я вже чемоданчик зібрала дежурний. Ми зібралися їхати сюди до батьків чоловіка, тому що наш там будинок знаходиться на центральній вулиці, ну, на якій було вже дуже страшно знаходитись. Приїхали ми сюди, і в перший же день, двадцять четвертого лютого, в пів десятого вечора, у мене навіть є ще фотографії, ми вже сиділи в погребі, тому що було, було дуже шумно, було дуже гучно. З однієї сторони будинка е, скинули авіабомбу, е, був прильот, будинок знищено повністю. І цей удар. І точно так же з іншої сторони будинку теж е, прилетіла ракета, ну, батькам сусідів. І, виходить, їхній будинок був серед вогню. Ми сиділи в окупації п'ятнадцять днів. десятого березня ми виїхали. другого березня нам подзвонили наші сусіди з нашого, там, де ми проживали, з чоловіком, з дітьми, і сказали, що Іра, ну, вибач, на жаль, ваш будинок горить. Ми, на жаль, нічого не можемо зробити, нема ні світла, ні води.
Вот наш дом, Иришка. Но сказать, что тут нету ничего, это просто ничего не говорить. Оно. Двери, ни перегородок, ни ванн, ни шкафчиков. Гараж целый, закрыт. Беседка сохранилась, еще можем посидеть, пожарить шашлычка сегодня.
Ми, звісно, прийняли цей дуже сильний удар, тому що все, що було нажито за шістнадцять років сумісного життя, все було, пішло в нікуди.
На цьому місці був наш будинок, в якому ми проживали всією сім'єю, із, з чоловіками, двома дітками. Е, другого березня російська армія його знищила, і зараз, е, тиждень тому, прибрали, його повністю демонтували і вивезли з нього сміття. А волонтери нам е, поставили такий модульний будиночок для проживання. На даному етапі життя ми проживаємо у чоловіка батьків. Їхній будинок також був травмований дуже сильно. Повилітали вікна, двері, травмована криша. Донечка наша живе в окремій кімнаті, і, на жаль, та кімната, з цією кімнатою сталося щось жахливе. По цій кімнаті пішов повністю грибок. Да не тільки по цій кімнаті, по всім кімнатам, де в деяких кутках всі вікна повністю теж, откоси на вікнах теж всі в плісняві. Йдемте, пройдемо в будинок. Це кімната нашої старшої донечки Кіри. Вона тут займається онлайн, у неї уроки проходять і спить тут.
Ну, о, тут грибок, і мені, ну, е, коли я займаюсь, м, мені воняє грибком. Ну, та стіна <laughs> не подобається. Е, я б замінила тут е, стіни, ну і все. Ні, ну може там шафу, бо там у мене речі не вміщаються.
Хотілося б звернутися до вашої програми, аби ви допомогли б у ремонті цієї кімнати.
Партнер проекту КНАУФ.